Доброго усім здоров'ячка! Сьогодні будемо дивитися на отаку от штуку – фітнес-браслет від Xiaomi Mi Band сім. Я користувався майже усіма поколіннями, і ось в мене навіть перше покоління є, котре без екрану, і деякі нью-ейджери, скоріш всього, про таке навіть не чули, бо як на тому Mi Band без екрану подивитися, котра година? А я вам скажу, що можна було такого намодифікувати, щоб воно тими ліхтариками казало, котра година. Але поки воно скаже, котра година, то година вже зміниться на іншу. Так що деякий досвід користування цими штуками в мене все ж таки є. А перед початком хотів би сказати окреме дякую магазину iLounge, котрий надав нам браслет на тест. У хлопців на сайті є багато чого цікавого, і чохли, і аксесуари усілякі, так що заходьте, посилання буде знизу. Ну а ми повертаємося до відео. Але на початку давайте домовимось з вами так. Ви дивитесь ролик повністю, і тільки потім біжимо писати у коменти, що Ромка не розібрався і знов щось гнобить, чи розібрався і щось там хвалить. Бо я знаю деяких із вас подивилися хвилину і побігли строчити отаке от простирадло з тим, що я не правий, з тим, що я щось не затестив. Так ви ж подивіться ролик, будь ласка. Не будьте такими бяками, а будьте нормальними підписниками. Лайкосик поставили, підписалися на канал, а ще можна і на наш Patreon завітати. Там таке є. А що там є? Змін у Mi Band насправді дуже мало в порівнянні з минулим поколінням. Візуально це та сама капсула у силіконовому ремінці. У сьомій версії трохи збільшився екран, що в теорії повинно покращити experience взаємодії з Mi Band, але так само, як і раніше, деякі пункти і назви не влазять у екран, і треба чекати, поки активується прокрутка, щоб зрозуміти, що то такий за пункт. Крім того, на жаль, зі збільшенням екрану не зникли рамки, а точніше, нижня рамка як і була товстенною, так і залишилася, а бокові трошечки стали тонесенькими. Так що, як на мене, краще ставити якийсь циферблат темнесенький, щоб то не кидалося в очі. Стосовно самої технології, то, як і раніше, це AMOLED-екран з розподільною здатністю чотириста дев'яносто точок на сто дев'яносто дві. Щільність пікселів не змінилася, вона становить триста двадцять шість пі пі ай, але от яскравість трохи підкрутили до відмітки у п'ятсот ніт. Що це все нам дає? По-перше, це якісна та яскрава картинка у відносно бюджетному браслеті. По-друге, десятки різних кольорових циферблатів виглядають на цьому екрані просто круто. Ну а по-третє, нам нарешті завезли у це покоління довгоочікуваний Always On Display. І тепер ти можеш ізічно бачити час, навіть не рухаючи рукою. І тут, як на мене, бляха-муха, й дуже Забавний парадокс з'являється. Бо фітнес-браслет, який має тебе мотивувати рухатися більше, буде робити то рідше. Бо тепер, щоб подивитися, котра година, тобі не треба підіймати руку і дивитися, га що. Ти навіть можеш взагалі не рухатися, отак застиг, як статуя. Глазками так зирк. Не дуже комфортно, але все ж таки можеш. Ага, година двадцять вісім хвилин. І все. І далі собі сидиш, не рухаєшся. Ну а якщо казати серйозно, то фішка добра, навіть трохи преміальна, так що най буде. Але от тільки вся та преміальність закінчується, коли ти починаєш користуватися тим браслетом, бо він, бляха-муха, тормозить. Як на мене, це просто іспанський стид, що більшість анімацій інтерфейсу тут малюється максимум у п'ятнадцяти еф пі есах. І складається враження, що ти от купив останній новесенький браслет, все там налаштував, а він вже, паскуда, лагає. Ба більше, ось у мене на руці старюще четверте покоління, оце ото посередині. І воно не тормозить, воно не лагає, воно капець яке плавненьке, тому що ви зараз бачите на підзйомах, як воно плавно все свайпає. А потім ти таки переходиш на новий той браслет і, господи, пробач, що ти таке? Як так вийшло і чому, я не дуже розумію. З одного боку, це можна виправдати тим, що СРПО чи дуже енергоефективна платформа, і щоб воно довше у вас жило від одного заряду, то анімацію системи зробили у п'ятнадцяти еф пі есах. Але бляха-муха, я так не хочу. Я хочу, щоб воно плавно працювало. Ну серйозно, бо про автономність ми теж трошки пізніше побалакаємо. Продовжуючи тему з програмним забезпеченням, якщо забути про те, що воно трошечки лагає, намальовано все досить і досить стильно. Ти розумієш, що воно таке, по іконочкам тобі навіть не треба читати, не треба чекати, поки з'явиться той текст, щоб ти його зміг прочитати, і більш-менш все окей. Але не все, що тут є, працює. Я користувався цим браслетом з айфоном, я розумію, можливо, я в тому винен, але, наприклад, я заходжу у пункт «Погода», воно мені каже: під'єднайтесь до телефона. В телефоні я під'єднався. Потім вибираю місто, в якому я знаходжуся, щоб воно не автоматично підтягувало, а вручну, щоб точно все працювало. Нажимаю ОК, зберегти. Що відбувається? Нічого не відбувається. І браслет, як і казав, так і досі мені каже, що під'єднайся до телефона, щоб я тобі показував погоду. А я вже під'єднався і погоди нема. Але ви можете мені сказати: Ромка, це ж Xiaomi, і так завжди відбувається, що з оновленнями щось допилюють, щось виправляють. Сподіваємося, але те, що маємо, те маємо. Їдемо далі. Судячи з офіційної презентації браслета, сюди додали багацько усіляких тренувань, які можна відслідковувати, бо раніше було десь близько тридцяти, А тут же аж сто двадцять. Звучить дійсно серйозно, але я, можливо, щось не доганяю у спорті, та неможливо, а сто відсотків. Але складається враження, що більшість тих тренувань сюди додали, аби воно було. Як пам'ятаєте, колись на китайських картриджах для Денді писали, що там дев'ятсот дев'яносто мільйонів ігор в одному картриджі. А по факту там п'ять-десять ігор нормально, а все інше то просто якісь копії. І ось вам приклад. Окрім звичайних спортивних дисциплін, тут є дартс. Це, знаєте, така просто ідеальна відмазка для малої. Ти такий: агов, мала, я йду з пацанами в бар і грати в дартс і буду рахувати в себе на браслеті, бо це ми займаємось спортом. І ти мені не заборониш займатися спортом, бо я для тебе хочу похудіти. І все, в неї виходу нема, браслет тебе врятував, і ти йдеш з пацанами в бар грати в дартс та відслідковувати це на браслеті. І якщо подивитися далі, то ці тренування стають все більш абсурднішими та абсурднішими. Тут є відслідковування шахів, шашок і бриджу. Розкидуєш ти такі собі карти, і все, ти спортсмен, тому що ти все це відслідковуєш. Як на мене, це все якийсь максимальний сюр, і більшість таких тренувань тут додані просто для кількості. Ну, це я так думаю, якщо не згодні зі мною, і ви відслідковуєте гру в шахи, то напишіть, будь ласка, у коментарі, а на холєру ви то робите. Стосовно більш звичних видів активності, то він відслідковує їх нормально. Інколи трохи помиляється, але для загального уявлення, що ти взагалі робиш, піде. І стосовно відслідковування усіх параметрів під час тренувань, я все ж таки вам радив, якщо ви професійно займаєтеся спортом, використовувати професійні рішення, бо це такий універсальний браслет, мультимедійний пристрій, який показує тобі, котра година, вібрує, коли до тебе приходить смс-ка, і ще показує тобі серцебиття і може відслідковувати якісь тренування. Але професійним я його все ж таки не назвав. І ви всі це повинні розуміти. Плюс під час відслідковування, наприклад, покатух на велосипеді, інформація про місце знаходження буде братися з вашого телефона по джі пі ес, бо джі пі ес в самому браслеті нема. О, і ще згадав дуже важливу штуку. Відповідати на дзвінки тут не можна, бо тут немає динаміку, як і завжди. І відповідати на смски тут також не можна, і вони, як і завжди, трохи некоректно відображаються. Деякі назви чатиків, деякі повідомлення, деякі смайлики чи ще щось. Ти таки відкриваєш, дивишся на то все і не розумієш, що тобі людина хотіла сказати. Чи щось добре, чи щось погане. Можливо, це відбувається тільки з айфоном, але наскільки я пам'ятаю, ще коли користувався тими андроїдами, у Mi Band з тою кириліцею було дуже багато проблем.
Крім того, як і раніше, існує декілька варіантів тих браслетів з N F C та без N F C. Як на мене, трошки дивно, що вони зберігають ту традицію. Так, я розумію, що на локальному ринку у Китаї той N F C нафіг тобі не потрібен, але навіщо тоді продавати на ринок Європи версію без N F C, коли ми всі розуміємо, що модуль N F C копійчний, але використовувати ми його будемо, бо офіційно підтримується і Google Pay, і Apple Pay, і все ти можеш сюди прив'язати. Так що навіщо продавати версію без N F C на там два чи три бакси дешевше? Ну таке, бо людина може в тому не розібратися, купити браслет, а N F C бац і нема. І як ви всі чудово зрозуміли, якщо екран став більшим, то і корпус трохи став більшим. Так що що минулі усілякі там різні сторонні чи рідні браслети до цього Mi Band що не підходять. І хоча на офіційній презентації нам показало дуже багато різних кольорів, навіть якісь там військові кольори чи кольори, які світяться у темряві, фіг ти то купиш, бо, скоріш всього, ближчий час будуть продаватися лише чорні версії. Плюс зі збільшеними розмірами сюди прийшов акумулятор, який теж став трошки побільше. Батарейки на сто вісімдесят міліампер годин має вистачати в теорії на п'ятнадцять днів автономної роботи від одної зарядки. В мене той браслет всього тиждень, але я його повністю зарядив. Не дуже сильно той мучив, але він в мене прожив рівно п'ять з половиною днів. Можливо, із-за того, що я вімкнув постійне відслідковування пульсу, постійне відслідковування рівню кисня в крові та Always On Display, можливо, із-за цього всього п'ять днів, але все ж таки обіцяли п'ятнадцять, а вийшло п'ять з половиною днів. І ще трошечки поговоримо про програмне забезпечення. Із цікавинок додали можливість автоматичного відслідковування рівня кисню в крові, про який я вже розповідав. І якщо щось не так, то браслет вас про це сповістить. І для ковідних часів це просто дуже крутецька штука. Я батьку шукав саме будь-який там дешевенький якийсь браслет, який вміє той відслідковувати. І ця штука теж вміє, ще й автоматично. А дивлячись на те, що під час війни всі люди трошки забули про той ковід і перестали носити маски та користуватися антисептиками, то це автоматичне відслідковування рівню кисню в крові – це просто мега крута фіча. Бо русня то виздихає, а от нам за своїм здоров'ям треба все ж таки дивитись. І от подивившись на усі зміни в новому браслеті, в мене з'явилося декілька думок стосовно усіх оцих носимих аксесуарів. По-перше, я, на щастя чи, на жаль, не магазин на дивані, хоча я сиджу на дивані і той сценарій я писав ще не розуміючи те, що я буду сидіти на дивані, але я бачив майбутнє. Йолки-палки.
Я правнук Ванги. Так от, я не магазин на дивані, так що я вам не буду натрушувати те, що вам конче необхідно купити якийсь годинник чи смарт-браслет, бо без нього ваше життя не буде таким, яким повинно бути. Для себе я взагалі зрозумів, що уся ця носима електроніка, ці браслети та годинники, саме для мене стали просто великою мильною бульбашкою, тому що колись показувало, що там можна навігацію включити, в інстаграмі лазити і ще щось робити, але мені це комфортніше робити на телефоні, а не на цьому маленькому екрані. Так що для мене годинники, браслети і ще щось в першу чергу це аксесуар. Це просто стильний аксесуар. Хочеш якісний – бери подорожче. Не хочеш якісний, хочеш більш практичний – бери подешевше. Та й все. А потім для мене, у другу чергу, ця штука, яка показує котра година. І по-третє, ця штука, коли інколи я можу відповісти на дзвіночок, коли там телефон десь далеко, чи засрані руки, не хочу торкатися телефона, тикнув на годинник. Все. Покористувавшися багатьма усілякими годинниками, браслетами, я зрозумів, що це просто аксесуар, який я можу кастомізувати під якийсь стиль одягу чи якусь подію, інколи шкіряний браслет, інколи ще якийсь, і це просто аксесуарчик. І от якщо ми візьмемо Mi Band, то це досить крута та доступна альтернатива звичайному годиннику, бо тих варіантів ремішків до стобіса. А якщо щось трапиться з тим Mi Band, то його не так шкода, як більш дорогі альтернативи. Але й тут є до сьомих деяке питання. Бо реальна ціна в Україні набагато більша за офіційну. І вона стартує в залежності від продавця. Базова ціна тисяча сімсот гривень і доходить аж до трьох тисяч гривень за одну і ту саму модель. І це, як на мене, трошки перебір. Плюс є проблеми деякі з софтом. Так, може це повирішується, але на даний час маємо те, що маємо. Де і взагалі щось такого незвичайного та нового та революційного у сьомому Mi Band просто немає. По факту, трохи більший екран, трохи більший акумулятор і трохи доробили та трохи поламали програмне забезпечення. Все. Та й як я вже казав, кастомізувати їх буде дуже важко, тому що ремінці знайти практично нереально. І виходить, що сімка на даний час досить така дорога забавка для тих, хто хоче саме щось останнє та нове. Усім іншим я рекомендую звернути увагу на минулу версію шостий Mi Band. І це той самий браслет, але майже у два рази дешевше. І ще й з ен еф сі. Типа, come on. І ще й браслетів дофіга на ринку. І оновлюватися з тих поколінь на сьоме покоління я теж не бачу сенсу. Шостого взагалі немає ніякого сенсу. З п'ятого, ну можливо, я б обновився на шостий. Бо сьоме дороге поки і не дуже допилене.
Фітнес-браслета. Дієпідчасний переворот відбувся в мене в реченні якийсь. Та й все. Якось отак. Знов Ромка якийсь там негативний, щось раз засрав, щось не розібрався. Але, хлопці, я думаю про вас. Я намагаюся вам підказувати, на що потрібно витрачати гроші, на що поки не потрібно, що поки сире, що взагалі робити зі своїми грошима. Ось карточка, можете туди переводити, шуткую. Намагаюся з максимально позитивним таким духом і настроєм вам розповідати про техніку, в чому є плюси, в чому є мінуси, і щоб ви не купили та не розстраювались. Отако. Так що, хлопаки, всіх обійняв, Україна переможе, сподіваюсь, ви там у безпеці. Дякую, що подивилися цей ролик. Лайкосик, підписочка і коментар з вас. А з мене обнімашки.